Доброго дня.
Доброго дня вам, Тетяна Володимирівна.
Е, Розкажіть, будь ласка, наскільки підвищилась ваша пенсія після останнього рішення суду?
Вона в мене підвисилась на дві тисячі чотириста п'ять гривень.
Угу.
В общей сложности вісімнадцять тисяч сімсот тридцять сім гривень вісімдесят копійок.
Угу.
До цього була в мене пенсія шістнадцять тисяч триста тридцять два гривні.
Угу.
В общей сложности, ще раз повторюсь, вона повисилася на дві тисячі чотириста п'ять гривень.
Дуже добре. Е, Розкажіть, будь ласка, детальніше, з яким питанням ви до мене звернулися, за що ми з вами судилися?
Я проходив службу за контрактом в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках в АТО.
Угу.
От. У мене там вийшла вислуга років е, три роки.
Пільгові.
Я обращав, обращався до суду для того, щоб мені зробили перерахунок пенсії, щоб оцю вислугу років мені підсоединили до моєї вислуги років. Я работав в сі-, я працював в системі М В Д у должності старшого кар-, уповноваженого карного розшуку, майора відста-, майор відставці я в званні.
Угу.
І я хотів, щоб мені от эту вислугу присоединили до вислуги років мої, ну, мені відказали.
Угу.
Я обратився до Тетяни Миха-, Владимировни, извиняюсь, Владимировни, для того, щоб вони мені допомогли відсудити через суд дану вислугу років.
Угу.
Вислуга років була через суд мені, е, отсужена, і я отримав те, що я отримав. дві тисячі чотириста п'ять гривень.
Угу. Угу. Е, тобто у вас була е, пенсія по лінії М В Д, але ви е, добровільно пішли служити в АТО, е, рік е, календарний прослужили, але пільгові там це рахувалося як три пільгових роки.
Так.
Е, самостійно звернулися е, до уповноважених органів, але вам якби було відмовлено.
Відмовили.
І е, у зв'язку з цим ви звернулися до нас за допомогою, щоб зарахувати ці три роки пільгових е, до розрахунку вашої пенсії.
Так.
Тобто, по факту, це дає ці, е, е, ці, ця пільгова вислуга додаткові відсотки е, до розрахунку вашої пенсії.
Так.
Так. Добре. Скажіть, будь ласка, скільки часу в нас зайняла вся процедура від моменту, коли ви там документи скинули, до моменту перерахунку на картку?
Ця процедура длилася сім місяців.
І це в нас з урахуванням того, що в нас була апеляція.
Так, да, так.
Тому що перша інстанція нам, на жаль, відмовила.
Відмова.
Так. Але ми не здалися, ми підготували апеляційну скаргу, і вже апеляційна інстанція погодилася з нашою скаргою і задовольнила повністю наші вимоги.
Ви можете трошки ще е, конкретизувати, ну, про себе, скільки у вас взагалом там вислуги получається, і, е, ну, ми вже сказали, що ви з М В Д пішли на пенсію, додаткова вислуга була в З С У. От скільки у вас взагалі вислуги получилося?
У мене була вислуга років в системі М В Д двадцять три роки.
Угу.
двадцять три. Після, після того, як прийшов суд, <clears throat> суд зачитав мені, зачитав мені мої три роки, і вийшла в мене вислуга років двадцять шість. З учетом двадцять шість років мені була начислена пенсія з помощью вас вісімнадцять тисяч сімсот тридцять сім, вісімдесят одна копійка.
Угу. Добре. Е, і е, скільки, вірніше, який суд у нас розглядав цю справу, в якій області?
Донецький обласний суд.
Е, так, Донецький адміністративний суд.
Я вибачаю.
Чи були у вас сумніви перед зверненням з цієї справи? От, е, тому що ми з вами до цього працювали по преміям надбавкам, повертали.
Ну, були маленькі сумніви, що там гріха таїть. Були такі немножко.
Угу.
Ну, а потім я, так сказать, скорректировал себе в правильном русле и обратился до вас, и мы с вами решили мій вопрос в положительную сторону. Я дуже вам благодарен.
Угу. Ну, сумніви були е, в частині от, юри, е, ну, до юристів, що от не зможуть зробити, так? Чи в чому саме?
Ну да, да, да. Сейчас, да, сумніви були, що пенсионный фонд мы вряд ли сможем, так сказать, пробить в скобочках, если можно так сказать, потому что с пенсионным фондом сложно работать сейчас.
Угу.
У них там настолько все, что...
Угу.
Ну, ми зробили це.
Добре. До речі, у нас в цьому місяці, в червні двадцять четвертого року, у нас дві такі справи. Вони, ну, рідкісні, скажімо так, по зарахуванню пільгової вислуги. От у вас і ще одного пенсіонера також у нас позитивні рішення по перерахунку. Тому ви от в цьому місяці не одинокі по, вис... по зарахуванню вислуги.
Да.
Скажіть, будь ласка, що найбільше вам сподобалось в нашій співпраці, що б ви відмітили?
Ну, наверное, корректно работали всі, добросовісно работали. Е, Всі, по всім рішенням, які були ухвалені судом, там негативним рішенням, да, ви завжди висилали мені рішення цих судів. Е, Плюс те, що ви направляли в суди, обов'язково мені сообщали. Тобто ми работали в хорошій спайці. З адвокат, як, з вами, як з адвокатами, робити дуже приємно.
Угу.
Тому я призиваю всіх, хто ще поки не надумав, поки ще якось е, вважає, що, може бути, з адвокатами якісь там починають, а от гроші требують, і ще там прочее. Гроші ніхто ні з кого не требує. Это работа адвоката, а тем более, если она положительна, а она положительна, на сто процентов положительна, то, пожалуйста, обращайтесь до Татьяны Владимировны.
Мгм.
сто процентов виграєте, всі суди виграєте.
Дякую. Ну, е, юристам не можна давати гарантію, о, якби, на <laughs> рішення суду, оскільки не ми приймаємо рішення. Ми тільки можемо гарантувати кваліфіковану підготовку цих документів. Але сказати так, що я гарантую на сто відсотків, це юристам, адвокатам некоректно таке казати.
Тетяна, це я сказав.
Ну, це ваше, да.
Це я сказав.
Я просто, щоб лю-, ну, для бачення людей в тому плані, що, ну, тут потрібно бути чесними, скажімо так, в тому, в цьому плані.
Це моє.
Так, від нас буде стовідсоткова кваліфікована допомога, але якби рішення приймає все одно суд. І як ми бачимо, от, е, перша інстанція відмовила, але, е, завдяки кваліфікованій апеляційній скарзі, от, е, апеляційна інстанція, е, все-таки прийшла, е, до того результату, що вони задовольнили нашу апеляційну скаргу. От, і скасували рішення першої інстанції.
Да, так і було.
Добре. Е, чи рекомендували б ви, е, нашу юридичну компанію «МАЄШ ПРАВО» своїм друзям, колегам?
Да, я рекомендував своїм друзям, з понеділка вам буде дзвонити мій колега по фронту, по АТО, і буде з вами консультуватися. Я рекомендував і рекомендую зараз в ефірі, як він вийде, цей, ця зйомка, щоб обов'язково обращалась в вашу адвокатську фірму.
Мгм. Е, Дуже дякую вам е, за вашу історію, е, за те, що поділилися, і взагалі дякую вам за цікавий випадок, е, тому що це такий е, не дуже поширений випадок, але я думаю, на жаль, е, зараз е, у зв'язку з активними бойовими діями таких випадків може стати якби м, більше.
Да,
І е, да, по- люди повинні знати, що з цим можна е, зробити, вирішити цю проблему, е, і щоб вони не боялися е, свої законні права відстоювати, боротися за них, е, тому що, ну, с- справедливість, вона, е, як, як то кажуть, і надихає, і надає життя нам, е, і це потрібно.
більше.
Потрібно нам всім, щоб е, справедлива наша служба, робота була оцінена.
Так, дійсно все так.
Мгм. Дякую вам.